Багато хто питає протипаразитну шампунь з приємним ароматом. У нас такий є з ароматом бубл гум. У складі діюча речовина диазинон п'ять міліграмів на сто мілілітрів. Відноситься до малотоксичних препаратів. А ефірні олії, що входять до складу, відлякують ектопаразитів. Маємо шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів та ось такі одноразові стіки. Не застосовувати тваринам віком до чотирьох тижнів, лактуючим та вагітним. Запобігати злизуванню препарату, потраплянню в очі та вуха. Спочатку вимити тварину гігієнічним шампунем. На мокру шерсть нанести протипаразитний шампунь. З розрахунку на один кілограм маси тіла тварини віком до восьми місяців нуль п'ять — один мілілітр. Після восьми місяців два мілілітри на один кілограм. Рівномірно розподілити, зачекати сім-десять хвилин, щоб препарат подіяв. Потім змити теплою водою, якщо треба, обробку повторювати через сім-десять днів.